Виконуємо номер 252 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Першого дня до школи завезли 5 дев'ятих від замовленої кількості підручників, а другого на 1 шосту менше. Яку частину завезли другого дня? Чи завезли всі підручники за ці 2 дні? Знайдемо, яку частину підручників завезли другого дня. Для цього відомо, що на 1 шосту менше. 5 дев'ятих віднімемо 1 шосту. Знайдемо найменший спільний знаменник. 9 не кратне 6, тому 9 збільшуємо 2 рази. 18. 18 кратне 6. Найменший спільний знаменник 18. Додаткові множники 2 і 3. 2 множимо на 5 – 10, 3 множимо на 1 – 3. 18 знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 10 відняти 3 буде 7. Отримали 7 вісімнадцятих. І пояснюємо, від замовленої кількості завезли другого дня. А тепер знайдемо, скільки підручників завезли за 2 дні. Щоб дати відповідь на питання, чи завезли всі підручники за ці 2 дні. Першого дня 5 дев'ятих, другого дня 7 вісімнадцятих. 18 кратне 9, тому найменший спільний знаменник буде 18. Додатковий множник 2, 2 множимо на 5 буде 10. 18 переписали, чисельники додаємо 17 вісімнадцятих від замовленої кількості завезли за 2 дні. А тепер робимо висновок. Одиниця у нас більше, ніж 17 вісімнадцятих. Отже, висновок: не всі підручники завезли, або всі підручники не завезли. Записуємо відповідь.
В умові стояло питання, яку частину завезли другого дня, тому запишемо 7 вісімнадцятих. І друге запитання, чи завезли всі підручники за ці 2 дні? Всі підручники не завезли. Ми дали відповідь на питання, яку частину підручників завезли другого дня та чи завезли всі підручники за ці 2 дні, якщо першого дня до школи завезли 5 дев'ятих від замовленої кількості, а другого на 1 шосту менше. Номер 252 виконано.